Привіт! Сьогодні хочу вам показати контролери тиску торгових марок KOER та Vodomet. Модель це KS-8R, а це VDS-8R. Як вони працюють? Вони керують насосом по нижньому тиску, вмикають насос. Коли тиск в вашій системі падає до 1,5 атмосфери, контролер вмикає насос. І працює він по протоку води. Поки витрата води йде, насос працює. Коли ви закриєте кран, автоматика вимкне насос. Також цей нижній поріг тиску ви можете на цих автоматиках налаштовувати. З цієї сторони є болтик під плоску викрутку. За допомогою неї ви можете налаштувати нижній поріг тиску від 1,5 до 3 атмосфер. Також на цих автоматиках іде вбудований манометр, на якому ви будете бачити наявний тиск в системі. В даній автоматиці є захист від сухого ходу. Як він працює? Коли тиск падає менше ніж на пів атмосфери, автоматика вимикає аварійно насос. Для того, щоб його перезапустити, вам потрібно натиснути оцю кнопку «Старт». Модель керування на цих автоматиках, пульт керування на цих автоматиках, в принципі, однаковий. Затискаєте кнопку «Старт», і автоматика перезапускає ваш насос. Також в даній автоматиці є у нас вилка для мережі і розетка. Розетка тут для того, щоб під'єднати насос. В цю розетку ви вставляєте вилку від вашого насосу, а вилку від автоматики встромляєте в мережу. І з цього моменту вашим насосом починає керувати контролер тиску. В даних контролерах є вбудована мембрана, яка захищає вашу систему від гідроударів. Коли ви вмикаєте насос, коли насос вмикається, він дає поштовх на максимальній потужності. Ця мембрана забирає на себе цей поштовх. І таким чином, при використанні такого керування насосами вам не потрібно додатково ставити гідроакумулятор. Приєднувальна різьба у цих автоматик 1 дюйм. Автоматика має вбудований зворотній клапан і прямий вихід, подача води і вихід води на вашу систему. Якщо є додаткові питання, звертайтесь до нас в коментарі, дзвоніть по телефону або переходьте до нас на сайт. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу.